Липень 1972 року. Харківщина. Звичайний ранок у селі Хрестище. Люди працюють у полі, діти граються на подвір'ях, над степом співають жайворонки. І раптом земля здригається. Над горизонтом здіймається гігантський стовп диму і пилу, схожий на вогняний гриб. Хтось подумав, невже знову війна? Насправді ж, це був так званий мирний експеримент. Таким чином, Радянський Союз вирішує загасити аварійне газове родовище атомною бомбою. Про цю подію десятиліттями мовчали. Документи засекретили, свідків змушували мовчати, а мешканці навколишніх сіл роками жили не знаючи, що під їхніми ногами сліди ядерного вибуху. Привіт, мене звати Юрій, і сьогодні я розкажу вам про ядерний вибух на Харківщині 1972 року. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, а канал підпискою. І обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну а ми починаємо нашу розповідь і вірте чи ні, але це було насправді. Уявіть собі Харківщину початку 70-х. Безкраї поля пшениці, тихі села з хатами під солом'яними дахами, де селяни працюють від сходу до заходу сонця, а діти бігають босоніж по стежках. Але під цією ідилією ховається жорстока реальність Радянського Союзу, імперії, яка розглядала Україну як сировинний придаток, готову до будь-яких експериментів заради комуністичного прогресу. Операція «Факел» 1972 року – це не просто технічний інцидент, а жахливий приклад, як Москва жертвувала здоров'ям і життями тисяч українців, перетворюючи родючу землю на ядерний полігон. Історія починається в кінці 60-х, коли радянські геологи відкрили Шебелинсько-Харківське газоконденсатне родовище, одне з найбільших у Європі з запасами в сотні мільярдів кубометрів газу та мільйонами тонн конденсату. Для Кремля це був стратегічний актив. Газ мав годувати промислові гіганти СРСР від металургійних заводів Уралу до електростанцій Москви та Ленінграда. Україна, як братська республіка в імперській ієрархії, мусила віддати свої надра без заперечень, ігноруючи місцеві потреби чи екологічні ризики. До 1971 року на родовищі вже діяло 17 свердловин, а видобуток працював на повну потужність. Але радянська техніка, часто недосконала через бюрократичний поспіх, економію на матеріалах та ігнорування безпеки, дала фатальний збій. У листопаді 1971 року на свердловині номер 100, а за іншими джерелами номер 35, стався аварійний викид. Тиск газу сягав 400 атмосфер. Уявіть силу, здатну розірвати масивні сталеві труби, ніби тонкий папір. Потужний потік газу, змішаного з породою, конденсатом та токсичними речовинами, вирвався на поверхню, зносячи обладнання та людей. Двоє інженерів-бурильників, які працювали на верхньому майданчику вишки, були скинуті напором і впали з висоти, отримавши жорстокі травми. Фонтан сягав висоти до 1 кілометра, утворюючи грибоподібну хмару, яка поширювала газ околицями, створюючи загрозу масового отруєння сірководнем і небезпеку вибуху. Спроби заглушити свердловину стандартними методами, Цементуванням, встановленням механічних затворів чи закачуванням важких бурових розчинів провалювались раз за разом, бо тиск був надто високим. Щоб запобігти ще більшій катастрофі, інженери підпалили газ. Так з'явився гігантський факел – стовп полум'я висотою до 150 метрів, що горів цілодобово, освітлюючи нічне небо над Харківщиною на кілометри. Шум від нього нагадував рев реактивного двигуна, а тепло відчувалось навіть у сусідніх селах Хрестище, Першотравневе, нині Мирне, Кусторівка та інші. Місцеві селяни дивилися на це з сумішшю жаху, подиву та безсилля. Діти бігали поблизу, граючись у вогняну гору, не усвідомлюючи токсичних викидів. Дорослі шепотіли про прокляття землі, але боялися скаржитися владі. Факел спалював тисячі кубометрів газу щодня, призводячи до економічних втрат у мільйони рублів. Радянська влада, замість визнати провал і шукати гуманні рішення, обрала ядерний варіант, типовий для режиму, де людські життя були витратним матеріалом. Ідея використовувати ядерні вибухи для промислових цілей не була новою для СРСР. У 60-х запустили програму «Ядерні вибухи для народного господарства». Амбітний, але безумний проєкт, де атомні заряди застосовувалися для створення каналів, видобутку копалин чи гасіння пожеж. Перший успіх цієї програми був у 1966 році в Узбекистані на Урта-Булак, де 30-кілотонний вибух заглушив подібний факел. Але те, що працювало в пустелі, було ризикованим у густонаселеній Україні, де села стояли за кілометри від епіцентру. Для Харківщини операцію назвали «Факел». Керував нею міністр середнього машинобудування Єфім Славський, а технічні деталі розробляли в московських інститутах. План був простий: прорубити нахилену свердловину на відстані 400 метрів від аварійної на глибину 2485 метрів і підірвати заряд потужністю 3,8 кілотон. Це був термоядерний пристрій, адаптований для підземного використання. Транспортували його потайки під посиленою охороною КДБ. Місцевим жителям брехали про геологічні роботи, а евакуацію провели лише частково. Вивезли близько 300 людей з радіусу 3 кілометри, але тисячі залишилися в сусідніх селах. Українські вчені були проти. Ризики для населення надто високі, говорили вони. Але московські фізики наполягали, бачачи в цьому експеримент для дисертацій. Леонід Брежнєв та Олексій Косигін підписали дозвіл, ігноруючи протести. Місцеві жителі, переважно селяни з Хрестища, близько 937 осіб, Першотравневого, нині Мирне, близько 120 осіб, та сусідніх хуторів жили в невіданні. Влада брехала про геологічні роботи чи ремонт свердловини, не згадуючи про ядерний заряд. За кілька днів до 9 липня людей змусили підписати розписки про нерозголошення на 15 років. Типовий інструмент КДБ для залякування. Інструкції були мінімальними. Ви просто послухайте.
Винести посуд з шаф на вулицю, щоб не розбився від поштовху, а якщо земля тремтить, стати на пальці ніг, щоб амортизувати вібрацію, вийти з будинків на відкриту місцевість. Ні слова про радіацію. Люди думали, це звичайний вибух для гасіння факела. Свідчення очевидців розкривають атмосферу страху та плутанини. Лідія Ричик, місцева мешканка, згадувала: це була літня пора. Нам сказали вийти з хат, але ніхто нічого про вибух не казав. Ми думали, це черговий ремонт. Микола Таран, селянин з Першотравневого, додавав: начальство з Києва та Москви приїхало на вертольотах і Волгах. Ми підписували папери, але не розуміли чому. Підготовка була хаотичною. Закривали водопостачання, відключали електрику, але без засобів захисту. СРСР ставився до українців як до піддослідних. Жодних масок, йодних таблеток чи евакуаційних планів. Лише брехня та примус. Ранок 9 липня був спекотним і ясним. О 10 ранку з Москви надійшов сигнал. У бункері за кілометри вчені та військові спостерігали за процесом. Вибух пролунав миттєво. Земля піднялася на 10 метрів, утворивши пагорб, який осів у кратер. Сейсмічна хвиля поширилася на сотні кілометрів, зафіксована в Києві та Москві. Місцеві відчули поштовх. Посуд падав, вікна тріскали, люди падали з ніг. Один очевидець згадував: земля загуркотіла, ніби потяг проїхав під хатою. У Першотравневому вибило шибки, потріскалися стіни, обсипалася штукатурка. Але факел не згас. Вибух лише частково стиснув породи. Газ продовжував вириватися, і полум'я горіло ще рік, до 1973-го, коли його загасили традиційно, викопавши котлован 200 метрів у діаметрі, обрізавши трубу та зацементувавши. Селяни повернулися до своїх домівок через приблизно 1,5 години, без перевірок на радіацію. Люди пили воду з криниць, їли овочі з городів, діти гралися біля факела. Вибух спричинив витік радіонуклідів йод-131, цезій-137, через тріщини забруднивши ґрунт, воду та повітря на 5 кілометрів. Від 1 до 2 тисяч осіб, включаючи військових і селян, отримали небезпечне опромінення. Через роки в селах зросла онкологія. Рак легенів у чоловіків, шлунку та молочної залози у жінок, лейкемія, хвороби крові та дихання. Близько 1500 смертей за 30 років. Онкологія в кожному дворі, як казала медсестра Наталія. Тварини також страждали. Курки не неслися, корови не давали молоко, а молодняк мав вади. Криниці висохли, а врожаї були токсичними. Жителі вимагали статусу потерпілих, починаючи з 1993-го, але Москва ігнорувала, брехливо стверджуючи, що скарг немає. Досі радіація в епіцентрі в 20 разів перевищує норму. Замовчування операції «Факел» стало одним із найяскравіших прикладів радянської цензури та імперського презирства до правди, де тисячі життів українців приховувалися за стіною брехні та терору КДБ. Цей ядерний вибух 9 липня 1972 року не просто не потрапив до преси чи офіційних звітів.
Його існування стерли з колективної пам'яті, перетворивши на табу, яке тривало десятиліттями. Радянська влада, керуючись принципом «секретність заради величі», перетворила Харківщину на зону повної ізоляції, де навіть очевидці ставали жертвами залякування. Ще до самого вибуху операція була огорнута в імлу секретності. Підготовка тривала 4 місяці в умовах абсолютної ізоляції. Район розділили на три кільцеві зони безпеки радіусами 3 км, 5 км і 8 км, де патрулювали виключно війська КДБ та МВС, відправлені з Москви. Жодних місцевих українських військових чи міліціонерів не залучали. Це було свідомим кроком, аби уникнути витоків інформації через ненадійних українців. Внутрішню зону радіусом 400 метрів вкрили 20-сантиметровим шаром річкового піску для маскування, а для тестування наслідків розмістили тварин – кур, кіз і бджіл у кожній зоні. КДБ відіграло ключову роль у замовчуванні, перетворивши Харківщину на зону заборони. Архіви КДБ, частково розсекречені в 90-х, показують: після вибуху створено спеціальну групу нагляду, яка моніторила селян, журналістів і навіть медиків. Будь-які скарги на дивні хвороби, нудоту, випадіння волосся, рак приписували грипу чи поганому харчуванню. Документи фіксували: забезпечити нерозголошення серед населення, при виявленні розмов – арешт за антирадянську агітацію. Учасники операції, включно з вченими з Москви, були відправлені назад з забороною контактів з українськими колегами. Екологічні звіти про забруднення ґрунту цезієм 137 і йодом 131 не доходили до преси. Їх класифікували як державну таємницю. Навіть у внутрішніх документах, як протоколи комісії з ядерних вибухів для народного господарства, факел згадувався кодово, без деталей про провал чи жертви. Перші тріщини в стіні мовчання з'явилися в 1986 році після Чорнобиля, катастрофи, яка змусила режим частково визнати ядерні ризики. Тоді в радянських журналах, наприклад, «Природа», з'явилися абстрактні згадки про промислові ядерні вибухи, але без конкретики про факел. Повне розсекречування почалося в 1991 році після розпаду СРСР. Сьогодні, в 2025 році, Харківщина продовжує страждати від наслідків російської агресії, обстрілів, окупації та руйнувань, які накладаються на історичні травми, як операція «Факел». Цей вибух нагадує: імперії не змінюються, а їхні спадкоємці, сучасна Росія, продовжують ігнорувати людське життя заради геополітичних амбіцій. Ця історія не просто минуле, а попередження для майбутнього. Наука без етики перетворюється на зброю масового ураження, а колоніальні режими, як СРСР, залишають шрами на цілі покоління. У Хрестищі стоять старі свердловини, як мовчазні свідки, але голоси жертв від онкохворих селян до активістів лунають голосніше. На тлі сучасної війни факел символізує стійкість українців. Попри ядерні тіні та обстріли, громади тримаються, борючись за правду та справедливість.